Після от, люди пишуть дуже багато. Дивіться, якщо в цьому розбиратися, то виникає суб'єктивне особливе враження про те, що е, Путін особисто не любить Зеленську. Ну принаймні таке враження складається. А е, тепер, дивлячись на те, що вчора говорила російська сторона, Лавров прес-конференції говорив Трамп. Е, виникає теж таке, скажімо так, враження, що. Зеленський, от нібито розлютив Дональда Трампа, розкритикувавши перемовини США і Саудівської Аравії в Ріяді. Guardian, видання The Guardian, саме з цим пов'язує прес-конференцію слова Трампа. Трамп сказав, що в Україні треба провести вибори, оскільки рейтинг чинного президента низький 4% він сказав. Де він цю цифру? Я не розумію. І так само він звинуватив Україну і Європу в повномасштабній війні, війні, яку розпочала Росія. Мовляв, якби він був президентом, війна. Е Війна б розпочалася українців. Тепер бачите, як все кардинально змінюється. Не чекають більше в Штатах, і можливість подати заяву на до сполучених штатів для громадянин України її все зупинили. І видання CBS News, посилаючись, маючи двох джерел у американському уряді і відповідний внутрішній документ. Каже, що від початку адміністрації Трампа призупинено розгляд усіх імміграційних заяв за програмами, які запроваджені за часів попереднього президента Джозефа Байдена, яка називалася Єдність заради України, і в результаті прихисток тоді отримало не багато, немало, але 240 тисяч українців.